Навчальний відділ школи і, звичайно, робота ради. Відповідно, на базі нашої школи працює секція історичного краєзнавства Підгаєцької філії Малої академії наук. Це вже не перша секція і не перший рік вона у нас працює і має певні результати. Результати, які я не буду забирати багато вашого часу, але хочу пригадати, тому що вважаю за потрібне це сказати. От тільки тут сидить три присутні дитини, які свого часу зайняли призові місця. Це є Кованда Христя, колишня учениця 7 класу, зараз 10 клас, другий рік слухач академії. Друге місце вона мала, коли була в 7 класі, на конкурсі захисті дослідницьких робіт по темі «Сакральна архітектура села Голгоче». Люкс Таня минулого року третє місце по темі «Літературно-творча діяльність гуртка «Словограй» в селі Голгоча». Климович Марія, «Зимові обряди і звичаї в Голгочах Підгаєцького району». Випускники нашої школи Гурбич Володя, коли він ще перебував у секції Світлани Іванівни, третє місце, диплом третього ступеня в Києві. Потім він пішов на історичний, вчився на державній формі. Белоствір Світлана минулого року була учасником в Києві на етапі конкурсу захисту робіт. Тобто, як ми бачимо, сільська школа, вона так само дає умови і працювати, і розвиватися, і мати якісь певні досягнення. Відповідно, ми продовжуємо далі цю славну традицію, оскільки побудова нової незалежної держави, демократичної, вона неможлива без знання власної історії, звичайно. А власна історія, вона починається з своєї вулиці, з свого села, з свого району, з свого міста. І оскільки в нас секція історичне краєзнавство, ми зараз багато уваги приділяємо вивченню історії рідного краю, що якраз і будемо старалися сьогодні підсумувати. Я би не казав, що ми це зробили, все це є закінчена робота. Це є старт до наукової роботи, це є старт до якоїсь дослідницької роботи, це є перший етап роботи, тому що роботи, як то кажуть, не початий край. Я пізніше трошки окремо скажу стосовно окремих деталей і нюансів, але у нас є гості з області, обласного відділення Малої академії. Це є Фроленко Ольга Михайлівна, заступник директора з навчально-виховної роботи обласного територіального відділення Малої академії наук України. І Балик Тетяна Михайлівна, методист обласного територіального відділення Малої академії наук України. Також методисти нашого відділу освіти Манюк Світлана Іванівна і Старка Віра Богданівна, нашим дітям вони знайомі. Також хочу представити, я так дивлюся, знаєте, і собі думаю, 20 років тому, якби скільки б таких поважних сивочолих людей тут сиділо. Варто задуматися, правда? Бачите, але чомусь так історично склалися обставини, що ми вже і мали незалежну Україну, і можна було, і треба було. Ну і чомусь не приділяли такої уваги. Чи ще боялися, чи думали, що ці люди завжди будуть поруч з нами. Скільки інформації можна було зібрати, скільки матеріалів підсумувати і скільки томів випустити. От невеличка виставка «Спогади УПА».
Це не всі джерела, тому що площа не дозволяла, скажімо. Ну, дозволяла, але не хотів це все складати. Це основне вибрав. І символічно вони накриті терновим, цим колючим дротом. Тому що всі вони писалися або за колючим дротом, або зв'язаними колючим дротом руками. А скільки їх ще не написано і, можливо, вже і не буде. І тому ми сьогодні запросили вельмишановних наших ветеранів. Це є Микола Миколайович Кліщ, 1925 року народження, Іван Іванович Максимишин, 1929 року народження, Тарас Петрович Демінський, 1934 року народження. Тобто, як ви бачите, це є жива пам'ять, це живі носії інформації, це живе джерело знань. От. Оскільки в нас є гості, як я сказав, я би хотів невеличкий, з вашого дозволу, момент про те, що являє наше село собою, але в таких деталях. Прошу, прошу знову. Відеоролик і продовжимо тематику нашого засідання, відкритого засідання філії Малої академії наук, секції історичне краєзнавство, тому що протягом місяця вересня і жовтня, коли дозволяє погода, ми працюємо над експедиціями, вивчаючи саме ці моменти, про які я вже був почав говорити, тобто стрілецьку славу. Це є експедиція «Із попелу забуття», це є шляхами визвольних змагань. І тому ми сьогодні будемо говорили, діти будуть говорили, наші ветерани будуть говорили про цікаві речі, я думаю, які ми зібрали, над якими працюємо, але вважаю, що, напевне, треба вшанувати пам'ять тих, які загинули, які не дочекали до цього часу, які були розстріляні, замордовані в тюрмах, концтаборах, хвилиною мовчання. Оскільки у нас трошки обмежений час, ми могли би говорити дуже багато. Я буду, напевне, коригувати проходження цього, тому що є багато слів. Ви бачили всі цю експозицію, вона вся має своє символічне значення, тому що це майже більшість макетів виготовлено руками дітей. І це сама символічна криївка, в якій збережені повністю всі умови. Вона будувалася, до речі, за вказівкою людей, які їх свого часу будували, щоб врятувати своє життя. Це є і символи повстанської зброї. От коли вас ще не було, питаю поважних наших гостей, ви з якого стріляли? Тарас Петрович каже, я мав такий во. Микола Миколайович каже, я також, розумієте? Тобто вони впізнаються, вони пригадують, тому що вони жили в тому епосі. Чи ті самі повстанські мазепинки, це так само був символом нашим. І, відповідно, тризуб з колючого дроту, терновий вінок, тому що це є дійсно факт, цей тризуб завжди був колючим, тому що його не давали взяти в руки. І Наша доля була зазвичай повстанська, переплетена терновими вінками. Отже, ми зараз перейдемо до такої нашої роботи. Діти пройшли маршрут, ну, зі мною, з керівниками. Ми зазвичай завжди чомусь починаємо виходження з-під школи. Це в нас традиція. Фотографія на сходах, вихідний час і працюємо. Буквально протягом місяця було проведено минулого місяця і частини жовтня дві експедиції, і в минулому році, я не знаю. Це ще треба передивлятись, тому що маршрути великі. От буквально остання експедиція, коли ми по ній йшли, це 15 кілометрів майже в один бік. Це від ранку діти до вечора бродили, даруйте, зі мною по лісі. От. Це є маршрут зображений, це супутникова зйомка маршруту, тому що воно документується в нас і опрацьовується, як ми говоримо, напевне, колись це стане якоюсь темою цікавою чи матеріалами для наступної наукової роботи, яка знов привезе призове місце нашій школі. Отже, і першим таким етапом, на якому слід зупинитися, от ви бачите карта села наша. Тут не всі могили, якими засіяна Голгочанська земля. Могили повстанців, могили героїв визвольних змагань. Але ми сьогодні зупинимося на чотирьох основних, про які нам вдалося зібрати інформацію, про які нам вдалося опрацювати. Ми не кажемо, що ми не маємо більше інформації, вона є. Але над нею ще треба працювати, доробляти, збирати спогади. І тому ми зараз почнемо працювати, діти будуть проводити це засідання, я буду коригувати. При можливості будемо давати слово і нашим гостям. Отже, перший об'єкт, на якому ми зупиняємося, це буде у нас Ванда Хресть. Вона знайома методистам Малої академії, тому що ще з семикласницею вже виступала в Малій академії. Привезла диплом другого ступеня.
Добрий день. Дуже цікавою є інформація, яку ми отримали від наших односельчан і старожилів стосовно могили, яка знаходиться при в'їзді в наше село. Ще в далекому 1989 році в селі Голгоча тодішнього Бережанського району було піднято синьо-жовтий прапор. Це відбулося 21 вересня 1989 року, коли ще існував СССР. Це було перше село в тодішньому Бережанському районі, де було піднято синьо-жовтий прапор. Також в нашому селі була насипана перша могила в районі. Багато інформації ми отримали від Миколи Миколайовича Кліща, який зараз присутній з нами. З його дозволу я хочу зачитати вам ці спогади. Вже пройшло 98 років, як в цій могилі спочило сім стрільців Української Галицької армії. Коли була проголошена 1 листопада 1918 року Західноукраїнська держава, була створена Українська Галицька армія, яка у Львові почала бої з польськими загарбниками, які казали, що Львів їх.
Велися вуличні бої, але з Франції прибула армія Геллера, яка була створена з польських іммігрантів. І УГА не встояла і почала відступати під Чортків. Одна з частин, які відступали, заквартирували в нашому селі, але під натиском поляків досвіта виступили з села і пішли на Григолів. А в селі осталася застава, яка мала затримати поляків, які зайняли вулицю Малий Бік і Бульбівку. Поляки всю силу кинули на греблю, бо через став і ріку трудно було пробратися. З нашої сторони на Проневім березі був встановлений скоростріл, який своїм огнем не давав полякам голови підняти. Вони підсунулися до середньої ріки і звідтам вели обстріл села. Та нараз скоростріл замовк. Його заклинило. Два стрільці почали вибивати патрон, а поляки в той час настрімголов кинулися греблею. Добігли до скоростріла, поламали стрільцям руки і ноги, їх замучили, тоді розбіглися по селі. Зловивши ще шість стрільців, їх всіх постріляли, а люди похоронили в цій могилі. Могилу висипали високу, яка постояла до 1930 року, до пацифікації. Щороку у Великодні свята священники відправляли панахиду. В 1930 році бучкарі зігнали людей зі всього села і могилу зруйнували. Поновили її аж в 1941 році. Але прийшли більшовики і в 1945 році знову зруйнували, і хрести на цвинтарі побили. Аж в 1989 році, перед проголошенням незалежності, висипали нову могилу, на основі якої побудована теперішня. В 1991 році в селі відбулася ще одна відома подія. В цій могилі було перезахоронено останки сотника УСС, симпатика УПА Григорія Максимишина, племінника Гриця Максимишина, пана Івана Максимишина 1929 року народження, який також присутній зараз з нами на цьому засіданні.
Іван Іванович, стосовно цієї події про перезахоронення вашого стрия, останків вашого стрия в могилі, ви скажете дітям декілька слів. Нам цікаво, і прошу, хто має перед собою значок, законспектує спогади. Можете пізніше.
Так, Максимишин Гриць, уродженець села Голгочів, проживав тут в Голгочах. Під час Першої світової війни, коли пересувався фронт Російський і венгерський, наше село було оковане Старий Самбір. Тоді, як він там був окованим, тоді в той час сформувалася Українська Галицька армія. Він був вже в тому возрасті, видно, що попав до браку і забрали його у січові стрільці в Галицьку армію. За якийсь час, коли люди вже вернулися з Самбора, його не було, за якийсь час він приїхав додому на коні і показався у цьому мундірі військовому. Тоді він тут проживав. Мав конфлікти цілий час з польськими шляхтичами. Зв'язок він мав з Підгаєць Данько. Він приїжджав кожний, коли у нас був фестин чи що таке, він приїжджав сюди і участвував у тих фестинах. Ага. Тоді що? Тоді він оженився до Кутузова. Жінка його була з Кутузова. Проживав тут. У 39-му році, як прийшли наші визволителі з Росії, то йому ще більше пішло переслідування, як було за Польщі. Бо тут чекісти вели себе більш жорстоко. За німців він трошки був вільніший, бо німці не приглядалися так до нічого, хто вів яку пропаганду і хто чим дихав. Коли хотіли вже тут його наші повстанці покарати тих підпільників, що служили Росії. Тут був у нас арешт. Вони сиділи в арешті, ті підпільники і комсомольці. Його Свея Гречі вибрали, як Суддю, як ти думаєш судити тих преступників? Він сказав, чекати на таку дитину, щоб доросла до 22 років, дуже довгий час треба чекати. То ті діти, що прогрішили, треба їх післати в світ на роботу, а там вони знайдуть своє місце і покаються, будуть жити так, як українці. А тих старих, не знаю, як він чи судив, чи не судив, але кожен виступаючий кричав: ти вбив мого брата, ти вбив мого тата. І така була паніка, що так було. Тоді, як вже була війна друга, німецько-російська, як німці відступали вже звідти, переходили вже через наш терен, він емігрував з тими хлопцями, що тікали від цієї орди московської. Але далеко він не заїхав, бо перекрили дорогу в Карпатах, і він там просидів трохи і повернувся додому. Вдома його переслідували далі більшовики і робили всякі ловушки, щоб його зловити, але він ховався. При помощі Сексоти Вальпи гаєбісти робили напади не тільки на нього, а на багатьох тих страдальтерних, що були в УПА, були симпатики, були українські націоналісти. І під проводом Вальпи його забрали вночі понад ріку Коропець, вели його до Підгаєць. За дорогу йому робили тортури всякі, які могли. В Вербові, біля Лапчака, над потічком його закінчили. Дали очередь автоматів, його там добили. Запрягли в Лапчака коні і повезли його до Підгаєць. Поставили на НКВД під стіну, дали цигарку в зуби і ходили, насміхалися з того. Тоді Вальпа за якийсь час Його забрав і повіз на Підгаєцький цвинтар, смітник, і там його припорпав десь біля якоїсь доріжки. Була жителька Підгайців села Гіч і сказала, що знає, де похоронений Гриць Максимишин. То вже в той час, коли ми мали змогу перехоронювати останки своїх героїв. Я взяв ще одного чоловіка з собою, Малика Василя, тому що він був такий упрямий і був дружинником, він не боявся нічого. І ми поїхали до Підгаєць, не те, що поїхали ще, ми пішли до мера Підгаєцького, щоб він дав дозвіл копати чужу територію. Він дозволив. Ми поїхали з ним і в тім місці, де вона казала, та жінка, ми шукали, думали, що Гриць ще може в цілому складі, але то вже так не було. Вже ми по кавальчику назбирали останків цих кісток. Привезли ми додому, пішов я до сільради. В сільраді сказали, можете хоронити його, так як він був січовий стрілець, біля стрілецької могили. Я заказав труну, пішов до Гені Совкової, вона була голова профсоюзу, дала мені ще пару рублів на допомогу похороненню. І я зробив портрет, і це вбрання, що я купив за ті гроші, що вона мені дала, я вложив в гріб, в труну. Це була така парадна хода. Похоронили ми його за могилою з другої сторони, коло січових стрільців. Отак.
Дякую, Юрій Іванович. Я думаю, інформація.
Хочу додати ще, що після Світової першої війни була створена Коновальцем українська військова організація, то Гриць Максимишин був керівником цієї організації в нашому селі до 29-го року, після якого була створена ОУН.
Добре, дякуємо. Це цінна інформація. Ви записали, думаю, так? Записали. Добре, продовжуємо.
Могилу насипали спільними зусиллями жителів села, а освячив її отець Григорій Петришин, капелан братства ОУН УПА округу Лисоні. У 2007 році на місці земельного насипу на пожертви громади села побудували кам'яну могилу, яку ми бачимо на екрані. Біля неї відбуваються різного роду дійства, як місцевого, так і загальнодержавного значення. Дякую за увагу.
Добре. Я не буду підсумовувати кожен етап, кожен момент, тому з огляду на час. <clears throat> Я думаю і вважаю, що це цінна інформація як і для дітей, так і для майбутнього, так і для якоїсь довідки. Тому переходимо до другого об'єкту, над яким працювала наша група. Це є в нас Юнкс Таня. Також призер минулого року МАНу.
Не менш вражаючою є історія могили на Волицькому цвинтарі. Наша група дослідників опрацювала спогади жительки села Волиці Цивінської Марії, дізналися і записали історію цієї могили. На Волицькому цвинтарі спочиває три воїни Української повстанської армії, серед яких є й наш односельчанин Григорій Раціборський, який в молодому віці віддав своє життя за волю і незалежність України. Григорій Раціборський – військовий референт Волицької станиці ОУН, який загинув у 1946 році у сутичці з відділом КГБ. У тому ж бою були його друзі, а зокрема Григорій Баглай, станичні свідки ОУН, були поранені і забрані у невідоме. У цій же могилі свого часу також були поховані останки упівців, які знайшли у лісі зруби та Гутисько, а також тих, хто згорів живцем у хатах під час бою у центрі села. Марія згадує, Григорій Раціборський загинув від кулі ворога на Волиці, але був відвезений НКВДистами у місто Підгайці під відділ, біля приміщення колишнього відділення КГБ. За спогадами його дружини Марії, на жаль, вже покійної, її чоловіка і таких самих, як він, убитих і замордованих, поставили вздовж будинку КГБ, підперли бороди дерев'яними вилами, щоб добре було видно обличчя, і зігнали людей на пізнання. Марія добре пізнала свого чоловіка, але не хотіла зізнаватися тому, що знала, чим це може для неї закінчитися. На другий день тіла повстанців були закопані на єврейському кладовищі. Вночі його молода вдова дружина разом із своєю матір'ю ризикували своїм життям і бути виселеними на Сибір. Вночі розкопали могилу, де були закопані повстанці, І, намацавши на одному з тіл вивезений її руками светр, зрозуміла, що це її чоловік. Витягнула тіло з-поміж повстанців, поставили його на віз і накрили снопами пшениці.